Отже, телемарафон «Простір свободи» на D1. Незабаром до нас доєднається ще один гість, і будемо ми говорити про дуже важливу річ для кожної людини, і це погода. Не знаю, як хто, і мені, слава Богу, у мене нема перепадів через холодну різко або через теплу різко погоду, але дуже багато людей є залежними від цього. В тебе, маю надію, ще такого не було, і маю надію, що не буде. Але все це також чимось пояснюється, якось пояснюється, все від чогось залежить. А взагалі про те, чи буде нам дарувати осінь ще трошечки тепла, якою буде зима, і, звичайно, поговоримо і про прикмети ми просто зараз з нашим гостем.
Так, зараз з нами на зв'язку наш наступний гість – це Василь Гринчак, начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології. Вітаємо, дякуємо, що вкотре доєдналися до нашого телемарафону. І, напевне, стандартне наше перше питання. Розкажіть про синоптичну ситуацію у Дніпрі на найближчі 2-4 дні.
Ну, це найлегше всього, тому що синоптична ситуація стабільна на найближчі 4 дні, навіть до кінця вересня. На Дніпропетровщині буде утримуватись суха без опадів погода. Нічні температури від 8 до 13, в окремі дні від 10 до 15 градусів тепла, вдень від 25 до 27, на вихідні навіть до 30 градусів тепла.
Ну, майже літо. Ну, і хоча на календарі вже майже жовтень і дуже тепленько, дуже цікаво дізнатися, який загалом цей жовтень буде, бо всі ми знаємо, що погода часто змінюється, але хоч трошки знати, до чого готуватися, дуже хотілося б.
На календарі вже осінь і жовтень скоро, а метеорологічно продовжується літо. У нас взагалі довга тепла осінь із температурами набагато вищих середнього багаторічних значень. По прогнозу Українського гідрометцентру, жовтень очікується тепліший незвичайно на 1 градус, при нормі середньомісячній температурі 9,3 очікується 10,4 і кількість опадів 38 мм, що біля норми. Якщо говорити про кліматичні особливості жовтня, то жовтень – це типовий вже осінній місяць, середня температура жовтня нижче вересневих температур десь на 7-8 градусів. З 7 по 14 жовтня в середньому температура переходить через плюс 10 в бік зниження, там з 29 жовтня вже навіть аж по 8 листопада через плюс 5. Заморозки в другій половині жовтня – це явище звичайне. І в середньому з жовтня спостерігається до 10 днів з опадами і до 6 днів з туманами. Але це я вам сказав про кліматичну характеристику жовтня. А взагалі попередньо тільки температура і опади, а взагалі, як я вже сказав, у нас довга тепла осінь і жовтень не є винятком. Тобто жовтень ще буде, принаймні перша половина жовтня, ще буде достатньо комфортною і теплою.
А яка нормальна температура саме для кінця вересня? Чи є зараз якісь, можливо, такі глобальні відхилення від норми?
Ну, до кінця вересня середньодобові температури норма це 13-12 градусів в кінці місяця. Зараз середньодобові температури вище норми на 4-5 градусів. Але хочу зауважити, що досить низькі нічні температури від 5 до 13 от за минулу добу, а день ще температура піднімається до 25-28 градусів. Тобто, якщо більше 5 градусів, звичайно, це аномалія.
А ви казали, що до середини жовтня ще більш-менш тепло, а потім це буде якесь різке похолодання, чи якось воно плавно, чи непередбачувана ситуація?
Ви знаєте, поки що дуже далеко і загадувати наперед не будемо, тим більше, що такий прогноз, ну, справжність такого прогнозу невисока, тому впевнено ми кажемо про найближчі 3 доби, консультація на ще на 7 діб, тобто на 10 діб ми говоримо більш-менш впевнено, а далі, як складеться синоптична ситуація, буде видно, слідкуйте за нашими прогнозами на 1, 2, 3 доби, так краще.
А тепер трошечки хочеться так глобально зачепити тему. З чим пов'язані ось зміни в кліматі? Бо з кожним роком можна так помічати, що стає осінь все тепліше і ніби навіть зима все трішечки тепліше і тепліше стає. Чи нам це просто здається, чи як це відбувається?
Ні, це так. Ми спостерігаємо за погодою на Дніпропетровщині на окремих метеостанціях більше 100 років, а то і більше. І за цей період дуже чітко видно, що останні 20-30 років середньомісячні температури в кожен місяць кожного року вищі норми на 1, на 1,5, на 2 градуси. Да, ви правильно сказали, що літо стає жаркішим і сухішим. От у нас в цьому літо ми зараз потерпаємо від ґрунтової, від агрометеорологічної засухи, тому що з 21 червня не було суттєвих опадів, активних опадів. Тобто у нас вже біля 100 днів засуха. Сухе спекотне літо – це от прикмети клімату останніх 30 років. Середньомісячні температури, як я вже сказав, вище норми, середньорічна виросла на 1 градус за ці 30 років. Пов'язане це, звичайно, з надмірними викидами парникових газів в атмосферу. В той же час клімат циклічний сам по собі, то періоди з жаркими, сухими роками чергуються з періодами з вологими і прохолодними, і на цю циклічність наклалась діяльність людини, тобто надмірні викиди СО2 створюють парниковий ефект, і ми потерпаємо від надмірної спеки. І зима вже майже не зима, взимку снігу, як кажуть, не побачиш, сніговий покрив невеликий, може станути декілька разів за зиму. І довга тепла осінь, від цього страждають аграрії, тому що сроки посіву озимих є, а сіяти в суху землю Літо жарке, коротка весна, от такі прикмети клімату останніх років, і це всі по цьому, по температурі, по погоді всі бачать, що клімат змінюється.
А скажіть,
З'являються якісь у нас комахи, які нам не властиві, які кочують з південніших областей і все таке інше. Тобто імміграція в той же час комах, тварин.
ми завжди сміялися там, що в Австралії якісь павуки чи ще щось знаходиться, і скоро в нас вже таке почнеться, якщо така спека буде, і всі оці тваринки, ну це дуже-дуже якось страшнувато. А скажіть, будь ласка, а на що треба звертати увагу і як взагалі зрозуміти, що клімат змінюється і до чого це може призвести зрештою?
Ну, клімат змінюється, ріст температури і нерівномірність випадання опадів, збільшення кількості небезпечних стихійних явищ. Нерівномірність опадів в тому, що за один дощ можна випасти місячна норма, потім довгі посушливі періоди, спека, тривалі періоди з температурами 35 і вище, так звані тропічні ночі, коли температура в нічні години влітку не опускається нижче 20 градусів. Оце це і є, звичайно, є способи, методи організаційні, інженерні до адаптації до кліматичних змін. Ті ж там облаштування більше паркових зелених зон, фонтанів, зон відпочинку, щоб захистити від надмірної спеки, там притінення територій, будинків і інші є. Тобто ми спостерігаємо за змінами клімату, вплинути, на щастя, мабуть, ми на це не можемо, тому що, ну, природою керувати не зовсім така справа. А от змінювати свій підхід до повсякденної діяльності і якось адаптуватися до змін ми можемо.
Таке запитання, повертаємося до сьогоднішньої дати, 26 вересня. Які були найбільші та найменш зафіксовані температури саме у цей день?
У цей день, 26 вересня, найвища температура була 31 градус у 1937 році і було 0 у 1997. Тобто от такий контраст, якщо ми говорили за жовтень, то жовтні абсолютний максимум був 33 градуси в 99-му році, а мінімум за місяць мінус 18 у 1920-му. Це в жовтні. Вересень не такий контрастний, але от сьогоднішній день від плюс 30 до 0 за багаторічний період спостережень. Такі у нас контрастні температури.
Дійсно контрастні. А скажіть, будь ласка, багато людей, особливо от зараз, восени, всі дивляться на якісь прикмети, говорять, що там, як далі буде. А метеорологи вірять у прикмети? І, на вашу думку, чому їм так довіряють?
Метеорологи на рівні побутовому, звичайно, да, між собою всі обговорюють якісь прикмети, але ми спостерігаємо за погодою професійно і спостереження, і прогнозування погодних умов здійснюється на основі математичних методів і різних синоптичних карт. Тому прикмети — це цікаво. Цікаво спостерігати за пташками, за рослинами, за тваринами, за поведінкою бджіл перед дощем, але це все цікаво на побутовому рівні. Якщо ми говоримо серйозно про погоду, то ми професіонали. Прикмети — це чисто цікаво для... Я в дитинстві любив спостерігати, і зараз якісь прикмети для себе відмічаєш і розумієш, що все одно вони не справджуються. Треба декілька прикмет, біля десятка, щоб вони підтвердили одне і те ж, тоді ці прикмети можна по цим прикметам прогнозувати погоду.
Пане Василю, дякуємо, що доєдналися до нас. Дізналися ми тут прогноз погоди на найближчі дні і, напевно, що десь частково навіть на жовтень місяць. Будемо чекати і далі спілкуватися з вами. Глядачам нагадаю, що спілкувалися ми з Василем Гринчаком, начальником Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології, а ми будемо продовжувати.
Дякую.